Підлітки. Інструкція зі спілкування для батьків. Іноді те, що батькам здається дрібницею, для тінейджерів може бути справжньою катастрофою. Небажання вислухати, відсутність підтримки та несправедливі покарання можуть призвести до тривожного розладу, депресії та залежностей. Найбільша проблема – непорозуміння двох сторін. Більшість людей у суспільстві усвідомлює, що підлітковий вік – особлива пора, коли в людині змінюються певні психологічні та фізіологічні речі. Але часто батьки думають, що їм достатньо базової інформації про перехідний вік. Варто розрізняти підлітковий вік і кризу підліткового віку. Якщо дитина у кризі, відбуваються зовсім інші прояви, радикальніші, у неї буде високий афект та агресія. Під час кризи потрібна особлива підтримка. Емоції. Емоційний стан дитини в перехідному віці сильно змінюється. Це має гормональні причини. Простий спосіб впоратися з емоціями – ввічливо сказати про те, що зараз відчуваєш. Важливо не переходити на особистості, а говорити лише про власні відчуття. Коли ти не говориш іншим про свої емоції, вони автоматично вважають, що тебе все влаштовує. Важливо, щоб батьки висловлювали свої почуття таким самим чином. Намагайтеся не критикувати дії своєї дитини в минулому. Фрази типу «я ж тобі казав» – це погана ідея, подвійний удар для підлітка. Набагато важливіше звернути увагу на досвід у майбутньому і правильні висновки. Їхнє завдання – зробити так, щоб дитина сама усвідомила свою помилку. Відповідальність. Великою проблемою в розвитку відповідальності є радикальні покарання від батьків. Перш за все, поговоріть зі своїм сином чи донькою. Допоможіть дитині спершу розв'язати проблему, а після наполягайте на дотриманні обов'язків. Найгірше, коли карають без пояснень. Розв'язання конфліктів. Коли батьки не вислуховують дитину під час конфліктної ситуації, порушуються дві основні потреби особистості – потреба в безпеці та прийнятті. Адже сім'я – це первинно безпечне середовище, де тебе приймають таким, який ти є.
Якщо не розмовляти з підлітками, а лише карати, з часом він почне віддалятися від тебе. Для того, щоб негативних вчинків з боку тінейджера було менше, потрібно частіше хвалити його за хороше. Підлітки у своєму середовищі. У всіх людей є безсумнівно інстинкт приналежності до якоїсь групи. У дітей це яскравіше виражено, адже бажання бути унікальним приходить вже в дорослому віці. Діти і підлітки більше хочуть бути схожими на інших. Це можуть бути діти з однієї школи, гуртка з однаковими проблемами. Виключення з колективу може стати причиною дитячої депресії, суїцидальних тенденцій у підлітків та розладів особистості. У цьому випадку батьки і педагоги важливо зменшити кількість критиків для порівняння. Залежність як спосіб втекти від проблем. Нездорова їжа, алкоголь та комп'ютерні ігри – швидкий спосіб отримати позитивні емоції, а це може викликати залежність. Вкрай мало підлітків відмовляється від нехороших пропозицій через власні принципи. Будь-яка залежність – лише вершина айсберга, завжди є незадоволеність власним життям. Саме тому так важливо розібратися у глибинних причинах того, що відбувається, змінювати життя на краще. Якщо проблеми вже виникли, обов'язково зверніться до спеціаліста. Поясніть дитині, що хочете її зрозуміти, а психолог чи психотерапевт краще допоможе це зробити. Не звинувачуйте підлітка в його проблемах, лише скажіть, що хочете більше дізнатися про його стан і допомогти. Підтримка батьків плекає впевненість у собі, мотивованість та цілеспрямованість дітей.